Друзі, вітаю вас! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов, і це інтерв'ю дня. Сьогодні до нас прийшла Марина Вікторовна Грачова, лікар з гігієни праці, відділу з гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці, управління інспекційної діяльності в Одеській області, Південного межрегіонального управління Державної служби з питань праці. При всьому тому, що от така величезна кількість слів, при цьому повинні розуміти, що Марина Вікторівна розуміється на психосоціальній підтримці. Що це таке, ми хочемо поговорити, бо зараз величезна кількість українців продовжує працювати на своїх робочих місцях, попри те, що вночі не спимо. Ми зранку такі, не виспавшись після інформації з інших міст, після, після прильотів, намагаємося швиденько прочитати новини, підготуватися, перебігти у такому психологічному стані на роботу, ще й працювати і так далі. І ось психосоціальна підтримка на робочому місці, ми про це дуже часто забуваємо. Ніякої підтримки на один одного, там, ну ти як? Ну нормально, як і всі ми кажемо. Скажіть, будь ласка, що це таке психосоціальна підтримка на робочому місці і навіщо взагалі про це думати зараз?
Е, Доброго дня.
Добре.
Е, Так, е, дійсно, е, попри воєнні дії, е, мільйони українців вони продовжують працювати.
Угу. Ну, звісно.
І війна, як і будь-яка інша зовнішня небезпека чи загроза, це фактор, який виникає поза роботою, але наслідки якого можуть впливати як на продуктивність і працездатність людини, так і на сферу праці загалом.
Угу. Да. Угу.
Е, Стрес, так, так.
Ну, і на фізичний стан людини у тому числі.
Да, стрес, е, психологічні травми та інші проблеми, з якими стикаються працівники, е, не лише погіршують якість їхнього життя, але і е, знижують е, працездатність і підвищують е, ризик небезпечних е, випадків на роботі.
Угу. Угу. Ну, особливо, якщо людина працює з якимось, наприклад, станком, що вона за кермом працює, і вона приходить у дуже такому нервовому стані на роботі. Ну, я знаю, що дуже часто люди перевіряють свій стан. Да? Є психологи, які перевіряють свій стан водіїв, є військові, які на психологічному стані не можуть працювати, якщо він там ППОшник, ну і так далі.
Так.
Це багато таких моментів. Ну, а взагалі, а от якщо взяти програму психосоціальної підтримки, да, то які ключові елементи цієї підтримки?
Е, По-перше, це письмова політика.
Так.
Е, По-друге, це програма дій, профілактичні заходи в межах цієї е, політики.
Угу.
Е, Надалі це регулярна та е, прозора система моніторингу е, щодо покращення м, психосоціального е, е, здоров'я на робочому місці.
Угу. Угу.
І в подальшому це моніторинг для, да, постійний моніторинг.
Постійний моніторинг. Ну, наскільки я розумію, цим постійно треба займатися. Це ж не так, що ми з вами на робочому місці раз на рік зустрілись, щось там запросили до себе якогось там тренера чи психолога, він поспілкувався раз на рік і все. Це регулярно, систематично і завжди повинно розуміти, як зранку прокинувся і зробив якісь там гігієнічні вправи або там фізичні вправи, так постійно на робочому місці ми повинні піклуватися про психосоціальні ось такі от моменти.
Так, для того, щоб психосоціальна підтримка була систематичною, відбувалася на постійній основі і мала профілактичний характер, потрібна відповідна система дій.
Угу. Да. Угу. Так.
Це програма і політика психосоціальної підтримки.
Угу. Угу.
Психосоціальна підтримка на робочому місці має ґрунтуватися саме, як я вже сказала, на політики, да, яка включає чіткі і зрозумілі дії для того, щоб впровадити цю політику на, на робочому місці.
Ну, звісно, звісно. Ну, звісно. Ну, щоб кожен розумів, і на якому шляху ми зараз, на якому пункті ми зараз, і всі пройти ці пункти обов'язково.
Так, це письмова політика – це той спосіб розпочати розмову про ментальне здоров'я,
Угу.
як і продемонструвати підтримку керівництва. Да?
Ну, звісно.
І е, взагалі, що таке ментальне здоров'я? Це той стан благополуччя, коли людина е, може реалізувати свій власний потенціал, да?
Угу. Угу.
Справлятися з е, звичайними життєвими стресами, да, плідно і продуктивно працювати.
Угу.
І е, для того, щоб е, підтримати е, психосоціальну атмосферу, да, на робочому місці впроваджується система, е, політика, е, яка демонструє підтримку керівництва, і м, працівники вони відчувають захист е, і підтримку зі сторони, зі сторони з боку керівництва.
Угу. Да. Очільників, да. Ну, я розумію, що очільники дуже часто не займаються такими питаннями. Ну, вони вважають, що кожна людина повинна сама якимось чином займатися цим. Ну, не час зараз думати про психологію. Ну, і я спитаю, як це там, в тебе все нормально, головне, щоб я зарплату тобі е, оплатив і так далі. А ось про такі психологічні моменти, на жаль, забувають дуже часто. Ми бачимо людей, які на роботі отримують стрес або приходять вже у стані стресу. Ну, а взагалі-то, що таке стрес? А, бо знаю, що є ще й вигоряння. Як, як вони відрізняються один від іншого?
Е, Я Стрес сам по собі, він не є хворобою, а це природня реакція на оточення, так?
Угу. Угу. Ну да. Угу. Щось виникло, да, і ми стресуємо, да, від цього.
І, е, да. І саме проблема е, виникає, коли стрес триває і е, переходить вже в, е, на хронічну, на постійну, так.
Постійну таку основу, да. Угу.
І е, стрес він, е, появляється, е, проявляється високим рівнем втоми та фізичним та емоційним навантаженням.
Угу, угу.
А такий синдром вигорання, е, який всім відомий, це синдром відбувається від, е, ну, відрізняється від робочого стресу тим, що головним симптомом є емоційне виснаження.
Угу.
Тобто стрес – це і фізичне, і емоційне виснаження, а синдром вигорання є як наслідком хронічного стресу і вже емоційним вигоранням.
Да. Угу. Угу. Тобто стрес – це може бути один раз, а вигоряння – це коли багато-багато-багато стресів відбувається, вони накопичуються, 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 і після цього ти відчуваєш вигоряння.
Так. Так.
А чи можна з цим боротися? І чи потреба з цим боротися?
Е, можна.
Ну і взагалі-то, знаєте, як люди кажуть, та, піди домой, випий трошечки, і буде все гаразд.
Е, можна і потрібно, але це система заходів.
Угу. Угу.
Це не просто так взяв і поборов, да, стрес або цей синдром.
Ну, звісно. Випив якусь там пигулку або подорожник приклав, да.
Да. Єсть, е, е, це е, можуть бути спеціально навчені працівники, да, це може бути е, штатний е, психолог з е, психологічною освітою, який може е, своєчасно розпізнати, да, надати допомогу.
Угу. Угу. Ну, звісно. Ну, не кожен колектив може мати і тримати біля себе психолога. На жаль.
Так, для цього проходять відповідні тренінги та навчання щодо психосоціальної підтримки, щодо надання першої психологічної допомоги.
Угу. Угу.
Це може бути людина, яка пройшла тренінг, пройшла навчання і знає, як розпізнати та як надати цю першу психологічну допомогу в умовах такої ситуації, як стресової або інших стрес.
Угу. Угу. Тобто це може бути, ви у колективі вибираєте одну людину, яка, з вашої точки зору, більш-менш приспособлена до такої роботи, вона проходить тренінг, і окрім того, що вона працює десь там на своєму бухгалтерському, наприклад, або там, я не знаю, вона секретар, вона ще й дивиться на кожного з вас а, кожен день і розуміє, чи в тебе стрес, чи в тебе вигоряння, і з тобою вже треба працювати.
Це повинна бути команда. Це не може бути оди, один, одна людина.
Ну так. Угу.
Одна людина не зможе побороти все це. Це повинна бути командна робота?
Так, це повинна бути команда, і це повинно е, бути впроваджено, е, бути систематичним.
Угу.
І е, це не так просто, що психолог м, кожен день е, спостерігає за працівниками і е, виявляє ту чи іншу людину, я- у яка, у- яка на е, у якої є ознаки е, синдрому вигорання або якогось е, стресу.
Угу. Угу. Синдром стресу, так.
Це м, е, проходять навчання.
Да. Угу.
І відповідно до е, тої чи іншої ситуації е, стресової вже відбу...
І, і різні моменти, різні плани, як діяти у тій чи іншій ситуації.
Так.
Скажіть, будь ласка, щодо ви сказали щодо заходів на підприємствах, на робочих місцях, які можна запровадити задля того, щоб а, все ж таки прибирати ось ці моменти, складні моменти, коли вже все, ну вже зламалося підприємство і не працює. Про які заходи ви говорите?
Е, Так, в- я вже говорила про е, політику та програму дій.
Угу.
Саме це впровадження та забезпечення виконання саме з цієї письмової політики і програми дій, яка включає профілактичні заходи, які е, в свою чергу в, в, визначаються в політиці.
Угу. Угу. От ці от профілактичні заходи, що це таке?
Психо... Е, Профілактичні з- заходи, м, е, по-перше, м, е, треба е, розпочати з заходів, які спрямовані на захист психічного здоров'я на роботі.
Так.
Е, Це інформування працівників про наявні види допомоги.
Угу.
Працівник е, повинен знати, які е, можуть бути, е, яку можуть надавати допомогу.
Угу. Що він може отримати, якщо є потреба, да, якщо він відчуває, що йому недобре?
Е, І не, не завжди е, сам працівник звертається, якщо в нього є якісь е,
Психологічні негаразди. Ну, звісно, да.
так. е,
Я здоровий, все гаразд, в мене все окей. Ага.
Він перебуває в постійному стресі, він закривається, він е, е, й- е, це може перейти в е, більш е, глибокі наслідки, е, в інші е, стани, психологічні стани.
Угу. Ну, звісно. Угу. Із яких вже психолог тобі не допоможе, це там і медикаментозно вже, і так далі, там вже і до психіатрів доходить.
І Мгм.
Ми розуміємо це. Ну, звісно, от, а, а, подивитися на свій колектив і зрозуміти, що хтось у цьому колективі а, комусь не гаразд, комусь зараз зле, хтось потребує моєї допомоги. Мені здається, ще за часів ковіду ми повинні було б зрозуміти, що люди потребують цієї допомоги. Але, ну, і живемо, як живемо, ми на психологічний стан, на жаль, дуже часто не звертаємо ніякої уваги. Ми тільки зараз починаємо розуміти, що ходити до психологів – це нормально. Це не тільки там у тих клятих американців, от вони там всі до психологів ходять.
Звертатися до психологів – це абсолютно нормально. Це як до стоматолога, до окуліста, до інших лікарів. Що це не обов'язково лікар, що це може бути людина, яка просто може з тобою поспілкуватися. Це може бути людина, яка просто тебе вислухає, і тобі вже буде від цього легше, бо ти не мовчиш. І ця проблема того, що раніше на пострадянському і на радянському просторі не треба ні з ким ділитися своїми проблемами, було таке. Ти сам в собі все це тримав, а наскільки я розумію, тримати в собі – це найголовніша проблема. Не можна тримати, треба говорити про це.
Е, На робочому місці, взагалі в, на підприємстві, в установі, в організації е, повинен бути доступ до зовнішніх ресурсів фахової психологічної допомоги.
Угу.
Е, Повинно, е, працівників повинні інформувати, надавати їм цю інформацію.
Угу. Ну і якщо такої інформації нема, знов-таки я хочу нагадати нашим глядачам, якщо ви працюєте у колективі, де нема такого, де гігієною праці, психосоціальною підтримкою не займаються, ви можете вимагати того, щоб вона обов'язково була. Бо від цього, від того, як ви психологічно себе відчуваєте, залежить те, як ви будете працювати, те, як ви будете видавати на гора роботу, як ви будете себе почувати, ну і взагалі, те, як буде існувати далі ваш колектив. Бо якщо психологічний стан всіх вас, навіть там п'ятдесят відсотків працівників буде поганий, ви не зможете працювати, зупиниться робота всього колективу. Якщо одна людина не буде працювати, ну, звісно, буває таке, що її можна замінити. Да, якщо це не ключова знов-таки людина, якщо це не, скажімо так, бухгалтер або не керівник, від якого залежить все. І всім колективам треба розуміти, що ось така психосоціальна підтримка, вона повинна бути у колективі завжди, з самого початку, кожного дня, кожної хвилинки на це треба звертати увагу.
Е, Саме з однією із е, цілей програми психосоціальної підтримки е, саме і є стати більш відкритими про розмову про ментальне здоров'я та ініціатив щодо психосоціальної підтримки на робочому місці.
Угу. Угу. Ну, знов таки, бачите, як ментальне здоров'я. Ми ще років, мабуть, десять назад не знали, що таке ментальне здоров'я. Ти здоровий, здоровий, все нормально, роботай собі. А що там з психологією? Потім у нас з'явились депресії. Всі, о, це таке модне слово, я депресую, я стресую, я так далі. Хтось каже, що взагалі депресії не існує, хтось каже, що стрес існує. Ну, піди, як я вже і казав, піди трошечки накоти вдома, і все буде добре, давай підемо кудись там на спорт разом сходимо, і все буде добре. І а, от саме про психологічний стан ми дуже часто забуваємо. Скажи мені, будь ласка, а перша психологічна допомога, а що це таке, хто може її оказувати, і як зрозуміти, що треба вже першу психологічну допомогу вже надавати?
Е, Перша психологічна доп- допомога – це Е, Сукупність заходів загальнолюдської, да, підтримки і м, е, практичних навичок, практичної допомоги е, людини, яка потребує цього.
Угу. Угу.
Але, е, тобто, це набір знань і навичок.
Ну так.
І е, першу психологічну допомогу можуть надавати не лише е, штатні, да, психологи, е, не лише м, та людина, яка має психологічну освіту, але і працівник, е, який е, навчений е, надавати першу психологічну допомогу.
Угу. Угу. Да.
Але це не просто навчання.
Угу.
Е, Потрібно знати, що, як це робити.
Ну, звісно.
І е, в першу чергу, щоб не нашкодити і е, бути е, впевненим, що це ти зможеш зробити.
Угу.
Е, людина, ми, е, в, в, кожна людина може відчувати стрес.
Так.
І якщо я психолог, да, штатний, і в мене є, я зараз перебуваю в стресовій ситуації, то я не зможу надати е, першу психологічну допомогу.
Угу. І я не маю права надавати психологічну допомогу, поки я не здоровий.
Так, так.
Да.
І е, для цього і є команда, да, е, яка інші працівники, які е, пройшов навчання е, і знає правила, як надавати і як розпізнавати, да, то він може це зробити.
Угу. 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 Ну, а взагалі-то, з вашої точки зору, ви стикаєтесь з колективами, ви бачите, як вони працюють. Чи е, ідеальна була б е, така е, робота, коли весь колектив свого часу проходить такий тренінг, і кожна людина у колективі має знання і можливості надавати першу медичну допомогу кожному? Чи все ж таки не всі в колективі повинні про це думати?
Це дуже чудово, коли всі про це знають і можуть надати першу психологічну допомогу, які м, знають основу надання першої психологічної допомоги.
Угу. Угу.
Е, Якщо взяти такий приклад, коли я, наприклад, да, я не навчалася першої психологічної допомоги, і я е, зрозуміла, що саме зараз людина перебуває в стресовій ситуації і їй потрібно надати допомогу.
Угу. Да.
Але я знаю першочергові, перші правила надання першої психологічної допомоги, і я можу на цьому етапі е, надати саме першу психологічну допомогу, а вже далі це фахівці надають.
Угу. Звісно. Угу. Фахівці вищого рівня. Ну, це добре, коли дійсно весь колектив як один механізм він працює. І кожен з цього механізму, особливо під час війни, знає, як надати першу медичну допомогу, як надати першу психологічну допомогу, Як просто побачити, що людині, яка працює біля тебе, з якою ти там кожного дня бачишся, ти вже настільки звик до неї, що ти інколи не замічаєш, що щось не так з цією людиною. А от навчитися бачити, що людина щось трошки закрилася в собі, вона якась не така, щось їй болить всередині, не фізично, а психологічно. От зрозуміти це і надати їй хоча б першу подати руку, послухати її, зрозуміти, що їй потрібна твоя допомога або допомога більшого якогось фахівця. Це було б дуже добре. І я знаю дуже багато робочих колективів, які от з початку війни пройшли всі е, першу домедичну допомогу. Да, прибрали, запросили до себе, е, вибрали день, запросили до себе фахівців, волонтерів, і вони безкоштовно підготували їх. Показали, як користуватися бандажем, як користуватися, зупинити кров, як перевернути, перегорнути там людину, ну і так далі. Ось якісь такі дуже прості моменти, про які ми забуваємо. Ось якщо б наші колективи робочі обрали собі один день, раз там на тиждень, і попрацювали один з одним, зрозуміли, як надавати першу психічну допомогу, мені здавалося б, щоб таких питань і не виникало, ми б спокійно б працювали і далі.
Так, е, е, це не тільки один день, це повинно бути на постійній основі.
Угу. Угу.
О- Один день зараз ми навчилися, а якщо воно на постійній основі і вже е, впроваджується часом, то воно відбувається вже на, на іншому рівні.
Да. Да. Угу.
Да? М, е, Зараз ми прослухали, потім ми навчилися, потім ми надали допомогу.
Потім потренувалися, навчилися чомусь новенькому.
Да, і це все один за одному, і тоді воно дійсно добре працює.
Ну і тоді колектив працює.
Так.
І тоді механізм, він як годинник, який налагоджений, він показує нормальний.
І сама людина, сам працівник відчуває себе більш захищеним.
Угу.
Е, Він розуміє, що е, в кожному випадку є допомога.
Угу. І все гаразд. І з тобою поруч, поруч люди, які не тільки твої там колеги, які зможуть тобі допомогти у будь-якій ситуації, і ти не працюєш у колективі, який там, ну, не стежить за тобою, а стежить тільки за тим, що ти виконав, скільки ти зробив і так далі. А вони все ж таки як твоя сім'я, як твої колеги, які повинні бути у трудовому колективі. Я хочу подякувати вам за те, що прийшли до нас з такою важливою темою. Я розумію, що дуже багато людей, на жаль, не звертають на це увагу, але треба про це подумати. Якщо ви у своєму робочому колективі не займаєтесь психосоціальною підтримкою, то прийдіть до свого керівника, спитайте, чому він не займається цим, чому він не переймається цим зараз, під час війни, коли про це треба обов'язково думати. Ну, треба було ще подумати до війни, але зараз саме час про це подумати. Тож Дякую вам, Марина Вікторовна Грачова сьогодні з нами, лікар з гігієни праці Одеської обласного південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Працівники, е, всі, хто вдома працює зараз, всі українці, дякуємо, що ви були з нами. Залишайтеся з Першим міським, попереду, як завжди, найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.